Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте підручник на сторінці 24. Пролунав уже дзвінок, всіх покликав на урок. Тож тихесенько сідайте, все, що знали, пригадайте. А пригадувати на сьогоднішньому уроці ми будемо додавання одноцифрових чисел з переходом через десяток, складання та обчислення значення виразів та розв'язання задач на знаходження невідомого від'ємника. Працюємо з таблицею сотня. Порахуйте числа від 1 до 20 і навпаки від 20 до 1. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Пригадаємо, як утворюється наступне та попереднє число. Наступне число утворюється додаванням одиниці. Попереднє число утворюється відніманням одиниці. Розглянемо це на число 13. Отже, попереднє число буде число 12, від 13 відняли 1, одержали 12. Наступним числом від 13 буде число 14, до 13 додали 1. Запишіть попереднє та наступне число від таких чисел. Відкрийте свої зошити. Запишіть сьогоднішнє число, класна робота. Та запишіть попереднє та наступне число від оцих чисел. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Перевірте. Ви просто молодці, всі виконали завдання, це правильно. Продовжуємо роботу з таблицею сотня. Назвіть число, у якому 6 десятків та 9 одиниць. Назвіть число, у якому 7 десятків та 8 одиниць. Назвіть число, у якому 4 десятки і 3 одиниці. Назвіть число, що передує числу 90. Назвіть число, що передує числу 56. Назвіть число, що передує числу 32. Назвіть число, наступне за числом 39. Назвіть число, наступне за числом 74. Назвіть число, наступне за числом 23. Назвіть найменше одноцифрове число в нашій таблиці. Назвіть найменше двоцифрове число з таблиці.
Назвіть найбільше двоцифрове число. Молодці! Підручник, сторінка 24, номер 127. Запиши попереднє і наступне число до кожного з чисел 3, 5, 6, 4. І з кожною трійкою чисел склади суми і знайди їх значення. Зразок. Візьмемо число 3, поставимо його по центру, до нього допишемо попереднє число та наступне число. А потім із кожною трійкою цих чисел складемо суму та знайдемо значення виразу. Тобто 2, 3, 4. 2 додати 3 і додати 4 дорівнює 9. Беремо наступне число 5. Ставимо його, до нього дописуємо попереднє та наступне число і складаємо суму. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім звіримося. Перевіримо. Ви молодці! Всі справилися з завданням. Номер 128. Обчисли значення виразів, записаних у кожній фігурі, що є спільними для цих виразів. Поставте відео на паузу і виконайте завдання усно. Зробимо висновок. Отже, у стовпчиках записаний склад чисел 14, 15, 16 і 17. Він записаний із використанням переставного закону додавання. Давайте розглянемо, скільки варіантів містить число 14. 1, 2, 3, 4, 5. 5 варіантів є складу числа 14. Число 15 містить 4 варіанти. Число 16 містить 3 варіанти. Зверніть увагу, що й переставний закон 7 плюс 9, 9 плюс 7. І число 17 містить 2 варіанти 8 плюс 9 і 9 плюс 8. Номер 129. Запишіть у зошитах приклади 129. Запишіть вирази у свій зошит та знайдіть їх значення. Потім звіримося. Перевіримо. Ви просто молодці! Виконали все вірно. Номер 130. Задача. Коли майстри проклали 40 метрів кабелю, то в мотку його залишилося ще 60 метрів. Скільки метрів кабелю було у мотку спочатку? Проаналізуємо задачу. Скільки метрів проклали кабелю? 40 метрів. Скільки залишилося у мотку? 60. Отже, треба дізнатися, скільки було у мотку спочатку.
Запишемо скорочений запис. Було невідомо скільки метрів. Проклали, а ми записали слово використали 40 метрів. Залишилося 60 метрів. Отже, як дізнатися, скільки було? Вірно, 40 додати 60, то дорівнює 100 метрів. Отже, відповідь: було 100 метрів кабелю. Задачу розв'язано. Номер 131. Логічна вправа. Побудуй два відрізки, сума довжин яких дорівнює 15 см. Давайте розглянемо варіанти розв'язання. Ми знаємо, що число 15 складається з таких чисел: 7 і 8, 7 і 8, 6 і 9, 6 і 9, 5 і 10, 4 і 11, 3 і 12, 2 і 13, 1 і 14. Отже, запишемо їх у пари. Отже, ми знайшли 7 способів розв'язання цього завдання. Наприклад, можна накреслити один відрізок 3 см, а інший 12. Тобто креслимо 3 см, опускаємо лінієчку і креслимо ще один відрізок 12 см. Згадайте, що відрізки ми завжди креслимо, починаючи від нуля. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Завдання номер 132 та завдання 133 виконайте самостійно. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Підсумок уроку. Прочитайте запитання та дайте на них відповідь. До побачення!